Це так красиво. Просто грубка. Ой, гаряче. Мені подобається більше, ну, вогонь. Звісно, що це краса там позаду. А як він в тому поліні ходить такий, ворушиться. Це так гарно, ну ще й телефон не передає. Передає якесь таке біле, а воно насправді жовте. Куди б я не ткнула, то не хоче воно. Ні. Не маємо на що фокусувати. О, ото хіба так. Красиве.